Вітаю вас, діти! Напередодні новорічних свят є традиційним прикрашати ялинку. Я пропоную вам зліпити ялинку та прикрасити її кольоровими кульками. Для цього нам знадобиться великий шматочок пластиліну зеленого кольору, небагато кольорового пластиліну, ножиці і дерев'яна паличка. Спочатку треба розім'яти пластилін зеленого кольору, потім скатати між долонями кульку, а далі скатати конус. Можна підправити його пальчиками. І знизу, з широкої сторони конуса, просунути паличку, так вам буде зручніше працювати. Тепер ножицями у шаховому порядку треба зробити надрізи. Робимо їх по колу, повертаючи паличку, починаючи зверху від гострої сторони конуса донизу, до широкої сторони конуса. Ялинка готова. Зніміть її з палиці. Далі ми будемо її прикрашати. Від пластиліну жовтого кольору треба відщипнути маленькі шматочки, скатати з них кульки і розташувати на ялинці. Від пластиліну рожевого кольору також відщипніть маленькі шматочки, скатайте кульки і розташуйте на ялинці. Так само зробіть кульки з пластиліну інших яскравих кольорів і розташуйте їх по всій поверхні ялинки.
Ось така ялинка, прикрашена кольоровими кульками, вийшла у мене. Цікаво подивитись на новорічну ялинку, яка вийшла у вас. Дякую вам, діти, за роботу. До наступної зустрічі!